Операція «Ждун» або що робити із любителями лаптей.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Зачистка таких ждунів – це питання безпеки тилу, особливо на півдні та сході. Росіяни намагаються працювати тут із залишками проросійських громадян, які навіть за рік Великої війни не змінили свої погляди. І саме на таких любителей Кремля і лаптей до цих пір робить ставку Ерефія. З них формують сітки інформаторів, навідників та агітаторів. І саме ефективна робота СБУ із затримання симпатиків русского мира не дає Ерефії формувати свою агентурну мережу. А говорити про любов до Путіна чудово можна і за ґратами років 10. Така компанія поповнюється щоденно. Зокрема, такий собі Саша, таксист із Одеси, який був присутній на пропагандистському шоу Соловйова. Але через деякий час СБУ знайшла цього Сашу, і він уже на фоні символіки СБУ розкаюється і каже, що все вже переосмислив. Переконаний, що переосмислити так швидко цей Саша нічого не зміг і не зможе. Але скільки років дати йому для детального роздуму, уже буде вирішувати суд.
Заяву заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка сказала, що, ну, в принципі, та у нас контрнаступ вже почався. Я процитую от те, що сама Ганна Маляр написала у себе в телеграм-каналі. Не треба зводити публічно контрнаступ лише до якихось активних наступальних дій, тому що йдеться про стратегічну мету ЗСУ – звільнити всі тимчасово окуповані території. Тож говорити війську про контрнаступ некоректно, це величезний комплекс дій та заходів, які здійснюють ЗСУ, але усе разом, якщо ми говоримо про нашу стратегічну мету, можна назвати заходами контрнаступальних дій. З одного боку, нібито він вже почався, з іншого боку, ні, це підготовка і все таке інше. Ваше ставлення до ситуації на полі бою, він почався чи ні?
Давайте визначимося з дефініціями. Ну, по-перше, я би не вживав слово контрнаступ. Поясню чому, тому що, якщо я не помиляюся, контрнаступ – це різновид наступальної операції, яка відбувається або одразу після, або навіть під час відбиття наступу противника.
Так.
Умовно кажучи, якщо велика наступальна операція українських сил оборони почнеться, наприклад, в Бахмуті, наприклад, чи в Авдіївці, це можна буде називати наступом, контрнаступом, вибачте.
Контрнаступом, так.
А якщо це йдеться, наприклад, про Херсонську область, Запорізьку, не знаю, Волноваський район чи будь-яке інше місце, то це все-таки наступ, а не контрнаступ. Тому я би говорив, по-перше, не про контрнаступ, а про наступальну операцію. Це перше. Друге.
Давайте не плутати контрнаступ і контратаку. Контратака – це оперативно-тактична операція з метою або збити наступальний порив противника, або поліпшити своє оперативно-тактичне становище. Умовно кажучи, контратака використовують обидві сторони, починаючи з лютого минулого року. Якщо Збройні сили відбили укрепрайон в районі, наприклад, Лиману, чи зайняли два будинки в районі Павлівки неподалік від Вугледару, навряд чи це можна називати наступом чи контрнаступом. І по-третє, коли ми говоримо про наступальну операцію, то маємо на увазі, перш за все, велику стратегічну операцію, яка передбачає прорив, яка передбачає звільнення великої частини українських територій, яка передбачає нанесення величезних втрат противнику і перехоплення стратегічної ініціативи. Якщо ми говоримо про велику наступальну операцію, а саме про це говорять, наприклад, Мілі, Остін, Воліс, Байден, Зеленський, то ця велика наступальна операція, яку всі ми очікуємо, ще не почалася.
Угу.
Безумовно, бойові дії не припинялися щодня, контратаки українських збройних сил відбуваються, вони відбуваються і в районі Бахмуту, зокрема в районі Хромового і Іванівського, де ми намагаємось не дозволити перерізати нам лінії постачання. Вони відбуваються в районі Авдіївки, вони відбуваються в інших місцях, ну, наприклад, в районі Куп'янська, Лимана, Кремінної, де і противник час від часу атакує, ми час від часу атакуємо, там іде навіть зустрічний бій, є таке поняття, коли одночасно наступальну операцію ведуть обидві сторони. Але якщо ми говоримо про велику наступальну операцію, то, наскільки я знаю, вона ще не почалась.
Ви довіряєте тим зливам секретних документів, які запустив Джек Тейшейра? Так, такий собі молодий хлопець, 21 рік, <clears throat> військовий американський повітряних сил. І там Newsweek вчора опублікував нібито вже і дату, так, 31 квітня цього широкомасштабного наступу з нашого боку. Взагалі ваше ставлення до подібних прогнозів, дат і коли вже виставляється номенклатура військової техніки, яку західні партнери надали Україні, і все, вперед.
Знову ж таки, давайте по черзі. Перше, витік, безумовно, був. І Сполучені Штати, офіційні особи цієї країни це офіційно підтвердили. І розслідування, яке триває, яке проводить Мін'юст, і службове розслідування, яке ведеться в системі Пентагону, в системі розвідок, а там дуже багато розвідувального співтовариства різних розвідок відбувається. Це означає, що витік був. Це перше. Друге, не все те, що витікло, нам до кінця відомо. Масштаби глибини витоку ми не знаємо.
Оприлюднено було лише частину матеріалів, по-перше. По-друге, частина з цієї частини була спотворена. І по-третє, давайте не забувати про те, що є таке поняття розвідувальна оцінка. Розвідувальна оцінка, вона ґрунтується не тільки на фактажі, тобто не тільки на достеменних фактах, а на припущеннях. Більше того, розвідка може помилятися, аналіз розвідки може базуватися і на матеріалах агентурних, і на матеріалах технічної розвідки, тобто знятих з каналів інформації, і на агентурних матеріалах, і на припущеннях.
Угу.
Тобто не вся та інформація, навіть якщо вона не була спотворена, відповідає дійсності.
Ви коли...
Наступне, я закінчу з вашого дозволу.
Будь ласка.
А навіть в цих матеріалах, якщо ми вважаємо, що бодай значна частина з них відповідає дійсності, там відзначалося, що, власне, намагання отримати додаткову інформацію з боку американських розвідок, яка якраз було зумовлено тим, що українська сторона не дуже охоче ділиться чутливими матеріалами, і, зокрема, своїми оперативними планами з американцями.
Угу.
І це цілком логічно. Тому навряд чи хтось доводив їм чіткий план, напрямок головного удару, точний перелік сил і засобів і тим більше точну дату. Тому я думаю, що будь-яка дата, вона є умовною. План, який по-перше, план готується заздалегідь, по-друге, він коригується в залежності від ситуації. І я думаю, що будь-яка дата, вона є дуже умовною, тому що остаточно будуть визначатися, коли все і всі будуть готові. І це може бути будь-який день, будь-який тиждень. І я думаю, що достеменно відповідь на це питання знають, ну, в ліпшому разі п'ятеро людей в цій країні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.